Куди писати маляви, я не знаю, що треба писати, доноси, щоб всі стали контролюючими органами, кожен з нас.
По-перше, ми маємо відійти від радянської термінології, тому що Радянський Союз і К Д Б використовувала а, цю термінологію і викривання.
Я ж тролю спеціально, да. Да.
Да, да, да. Те, термінологію для того, щоб українці вою, використати українців, от між собою конфліктували.
Вибачай. Ми ж собою, да.
І до, до сих пір ця культура внутрішнього конфлікту у нас є. У нас є один ворог, це Росія, і ми маємо між собою працювати, співпрацювати разом, е, да, допомагати.
Угу. Допомагати.
шостого вересня Національне агентство запустило портал повідомлень про корупцію. Такі особи, які містять конкретні факти, можуть повідомити через портал про корупцію в організації безпосередньо керівника або уповноваженого запобігання корупції. І це звернення тепер нікуди не пропаде. Воно точно буде розглянуто.
Я Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Ставайте нашими патронами, в нас багато роботи. Скидайте гроші на Монобанку, підписуйтесь на YouTube, спонсорство.